Пропоную піднятися вам парадними сходами. Ці сходи були героями багатьох фільмів: «Три мушкетери», «Кава з кардамоном», «Вогнем і мечем». Кого тільки тут не знімали. Ну а тепер своє відео тут знімемо ми. Отож, ці сходи є окремим витвором мистецтва. Їх замовили відомому угорському скульптору, і вони були предметом окремого захоплення самого Фельнера. Коли він приймав цю роботу, то він зробив особливу відзнаку цьому скульптору, адже, незважаючи на те, що він не сам її робив, її виконували віденські його учні, а також львівські учні, яких навчили віденські. Надзвичайно тонка робота. Зверніть увагу на цю різьбу. Дерево оригінальне. І найкрасивіші фото з усієї України виходять саме тут. Ну і, звісно, окрасою будь-якого приміщення є велика камінна зала. Саме тут